Психологічний портрет Борислава Берези. Блогер, політик, громадський діяч, був депутатом Верховної Ради України восьмого скликання, як позафракційний депутат. Відкритий або екстравертивний психотип, логіко-інтуїтивний екстраверт Ліе. Його думки мають теоретичну направленість, схильний до діяльності, в якій основною вимогою є високий рівень абстрактності. Проте програма дій ним складається з точки зору конкретно ділового спрямування будь-якої теоретичної дії. Займаючись теорією, намагається коригувати, прив'язати її до потреб практики, тому представники цього соціотипу найбільш адекватно реалізують себе в якості теоретиків прикладних проблем. Ці ж якості дозволяють йому добре проявити себе в сфері бізнесу і підприємництва. Здатен йти на ризикові заходи в діловій активності, проте цей ризик майже завжди оправданий, розумний, точно розрахований. Він притримується думки, що великі плани втілюються в життя в тих випадках, коли, не шкодуючи грошей, буде оберігатися кожна копійка, вкладена в справу. У взаємодії з іншими притримується принципу взаємної вигоди, хоча й не зациклюється на цьому. За надану послугу завжди відповідає послугою зі свого боку. Схильний дотримуватися обіцянок, притримується правил чесної гри. Прийняття рішень здійснює з точки зору своєчасності прийняття їх. Це йому вдається так, як добре орієнтується в часі і вчасно планує. Для цього заздалегідь збирає різноманітну інформацію, що стосується запланованого заходу. Не любить діяти без відповідної підготовчої роботи. Перелік запланованих справ фіксує на носіях інформації, гостро переживає кожен втрачений шанс, робить все, щоб це не повторилося. В галузі менеджерської діяльності орієнтується на найпередовіші сучасні технології, налаштований на усунення перепон, що стають на заваді втілення в життя його ідей. Майже завжди, не дивлячись на невдачі, зберігає оптимістичний настрій, проявляє життєлюбність. Він уявляє, демонструє себе як людину, що вміє уникати негативних емоцій стосунків. Справді, він вміє спілкуватися і контактувати з оточенням. При цьому зберігає далеку психологічну дистанцію з партнером. Намагається втаїти свій поганий настрій від інших. На обличчі відображає позитивні емоції і оптимістичний, безтурботний вигляд. В компанії намагається підняти настрій розповідями, жартами, анекдотами, цікавими історіями, оповідками, але його гумор часто буває безтактним.
В своїх судженнях інколи зможе проявити грубість, безцеремонність і навіть цинізм. Але це не від зла, його безтактність не носить асоціального прояву. Він завжди пам'ятає про почуття обов'язку по відношенню до оточення, друзів, колег, сім'ї. Якщо має досвід спілкування з партнером, то здатен скласти точну динамічну модель його поведінки, передбачити можливу реакцію партнера. Він оцінює свої власні дії з позиції естетичного відчуття світу, але це його слабке місце. При недостатності досвіду постійно виявляє невпевненість або надмірну самовпевненість в естетичності зовнішньої обстановки, свого одягу, манери поведінки. Потребує підтримці цих поглядів з боку оточення. Часто не переймається зміною одягу, дуже любить одяг практично робочого або спортивного типу. Не звертає увагу на функціональність одягу і його придатність в певній обстановці. Намагається досягнути гармонії з оточуючим світом шляхом збереження і зміцнення свого здоров'я. Він борець за здоровий стиль життя. Може миритися з дискомфортом в житті, але до межі, допоки це не стає шкодити його здоров'ю. Надає перевагу спортивному відпочинку, особливо тим спортивним видам, що загартовують волю і тіло. Для балансу і рівноваги потребує партнерських стосунків, при яких досягається близька психологічна дистанція. Такі партнери мають демонструвати позитивні емоції, добрі відносини, виявляти довір'я, виявляти до нього турботу і увагу, але не бути при цьому нав'язливими. Це спричиняє, в свою чергу, виникнення до них почуття подяки і обов'язку. Він відчуває незручність від невиконаного обов'язку, якщо не здатен відповісти добром на добро. Стимулюючим фактором активності для нього є допомога, що здійснюється з метою мобілізації вольових якостей і концентрації їх на головному напрямку діяльності. Без такої можливості може розпилювати свою енергію на дрібниці, не доводити справу до завершення. Інколи в нього можуть виникати думки, що свої ідеї необхідно насаджувати примусово на благо суспільства, але вольовий тиск на людей для нього є неприйнятним. Намагається бути дипломатичним, але це не завжди у нього виходить, особливо в моменти сутичок з людьми, які, на його думку, зайві з суспільної точки зору. В повсякденному житті демонструє розуміння внутрішніх якостей кожної особи, вміє виявити співчуття, надати посильну допомогу, здатен на безкорисність і великодушність, віддати те, що рахує для себе надмірним, для задоволення власних потреб. Звідси схильність до альтруїзму і благочинності.
Хоча благочинність – це не його стихія, його сильні якості, підприємність в нових справах і починах. Нову потрібну справу розпочинає з великим натхненням, азартом, не жалкуючи сил для досягнення мети і позитивного результату. Він людина практичного розуму, вміє зорієнтувати будь-яку теорію або ідею в практичне русло, приймає діяльну участь при втіленні в життя нових технологій, не схильний розмінюватись на дрібниці, особливо його приваблюють масштабні цілі і проекти. Його називають людиною дії, так як він не відкладує виконання своїх рішень в довгу шухляду. Він швидко, без спонукань, вникає в нову справу і намагається довести її до логічного кінця. Оптиміст, що вірить в успіх розпочатої справи, своїми планами охоче ділиться з оточенням, любить випробовувати себе в різноманітних сферах діяльності, сміливо йде на ризик, готовий до подолання будь-яких перешкод. Ось і все про Борислава Березу. Якщо ця моя публікація в чомусь його образила, то я наперед приношу свої вибачення за це. Але так як він вибрав собі шлях публічної особи, то мав би бути готовий до всього. Коли я даю такі характеристики комусь особисто на його прохання, то в кінці завжди даю рекомендації по ліквідації його слабкої сторони характеру, по вдосконаленню своєї особистості. Тут же я рекомендації давати не буду. Якщо Борислав побажає їх отримати, то знайде можливість налагодити контакт зі мною. Дослухавши це відео до кінця, обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео. Поставте лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.